Наш депозит на небесах. Роздуми над Словом Божим на понеділок тридцять першого звичайного тижня. Рік другий. Того часу Ісус говорив до одного начальника фарисеїв, який запросив його. Коли ти справляєш обід або вечерю, не запрошуй своїх друзів, ані своїх братів, ані своїх родичів, ані багатих сусідів, щоб і вони тебе колись запросили, і в цьому буде тобі винагорода. Але коли влаштовуєш бенкет, клич убогих, калік, кривих, сліпих, і будеш блаженний, бо не мають чим тобі віддати. Віддасться ж тобі у воскресінні праведних. У сьогоднішньому уривку описане цікаве повчання Ісуса. Він замість того, щоб подякувати господарю за гостинність, починає робити зауваження. Уяви, що б ти відчув на місці господаря. Коли чекаєш, що говоритимуть компліменти, а тут такий коментар. І ще від кого? Від кого не ждав. Про що саме йдеться Ісусові? Як знаємо, Він якщо говорив, то вже не просто так. А ти, коли запрошуєш у гості, то запроси не тих, які можуть віддячити. Христос не критикує за гостинність. Своїми словами Він наче хоче мовити: «Ти добре зробив, але я хочу запропонувати тобі вищу планку. Адже те, що ти зробив, також і інші роблять. Бо коли ви любите тих, що вас люблять, то яка вам за це нагорода? Хіба не те саме й митарі роблять? І коли ви вітаєте лише братів ваших, що надзвичайного чините?» До чого ж Ісус запрошує? Почати творити для людей, але не чекаючи від них вдячності. Чому? Коли даєш милостиню, не труби перед собою, як роблять лицеміри по синагогах та вулицях, щоб їх хвалили люди. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду.
Не раз ми цього зазнали в житті. Робиш добро, а тобі ще й дорікають. Дуже часто це ранить, і нам стає ще гірше. Бо, творячи добро для людей, ми можемо, як кровоточива жінка з Євангелія від Луки, шукати лікарів, і нам буде ще гірше, і життя буде витікати з нас. А наш бонусний рахунок буде на позначці нуль. Чи Ісусові йдеться про те, щоб ми перестали робити добро? Зовсім ні. Але Він запрошує переглянути нашу мотивацію. Для чого і для кого я щось роблю? Уважайте добре, щоб ви не чинили ваших добрих учинків перед людьми, а то не матимете нагороди в Отця вашого. Виявляється, якщо моя мета – отримати подяку від людей тут і тепер, то я просто не даю Богові шансу щось внести в моє життя. А Він якраз дає рецепт щастя. Коли влаштовуєш бенкет, клич убогих, калік, кривих, сліпих. І будеш блаженний, бо не мають чим тобі віддати. Кожний з нас мріє про щастя і шукає рецепту, як стати щасливим. Безліч людей сьогодні рекламують «Візьми це, і будеш щасливий». Слово «щасливий», яке сьогодні говорить Ісус, використовується в заповідях блаженств. Ось до чого запрошував Ісус Господаря. Почни давати тим, які не мають тобі нічого дати взамін. Це схоже на відкриття депозитного рахунку, де сам Бог у кінці життя видасть відсотки. Бо кожному, хто має, додасться, і він матиме надміру, а в того, хто не має, заберуть і те, що має. Хто чинить бідному добро, той Господеві позичає, і він йому відплатить за його добродійство. А чи бажаєш ти скористатися рецептом щастя від Ісуса і відкрити небесний депозитний рахунок?
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.